Молодість подорожчала. Найбільший український кінофестиваль поміняв відзнаку. Фігурка та сама, але вже не з бронзи, як раніше, а зі срібла, позолоти та діамантів. Сидить скіфський олень на підставці з зеленого мармуру. Цьогоріч молодість стартує 19 жовтня. Відкриє кінофорум стрічка польського режисера Анджея Вайди про Леха Валенсу. Зараз цей фільм презентують на Венеційському кінофестивалі. У рамках 43-ї молодості відбудеться також показ російського кіно. Гостям із Росії організатори вирішили дарувати українські цукерки, імпорт яких в їхню країну заборонений. А ще президент кінофестивалю Андрій Халпахчі тішиться тим, що у конкурсну програму потрапили аж 20 українських стрічок. Адже останнім часом рівень вітчизняного кіно суттєво підвищився і є з чого вибирати.
Згадуєш дуже часто Вірку Сердючку, у кого есть рот, тот и поет. Бо знімає хто як може. Тому для нас зараз важливо, що зовсім вже інша якість селекції. Ми відбираємо значно більш цікаві фільми.